Сьогодні увечері з'явилися надзвичайно важливі новини, які можуть докорінно змінити медіаландшафт Сполучених Штатів Америки. За даними видання Wall Street Journal, Девід Еллісон цього року відвідав Білий дім, де він дав адміністрації Трампа запевнення, що у разі, якщо родина Еллісонів та компанія Парамаунт зможуть отримати контроль над компанією Ворнер Бразерс, вони проведуть суттєві зміни на телеканалі Сі Ен Ен. Йдеться про масштабне перепланування програмування, а також про зміну матеріалів, які публікує Сі Ен Ен. Це є абсолютно приголомшливою інформацією, яка з'являється саме у той момент, коли Джаред Кушнер, фінансово підтриманий Саудівською Аравією, співпрацює з Еллісонами у спробі здійснити ворожий поглинальний маневр щодо Ворнер Бразерс лише через декілька днів після того, як Ворнер Бразерс уклала угоду про злиття з Netflix. Паралельно формується ситуація, у якій зять президента намагається здійснити корпоративне захоплення від імені осіб, які прагнуть зробити програмування Сі Ен Ен більш прихильним до Дональда Трампа. Наслідки цього для майбутнього журналістики та свободи медіа є надзвичайно тривожними. Саме тому незалежні медіа сьогодні важливі як ніколи раніше, і люди повинні знати, що відбувається, та поширювати правду. Якщо ти хочеш підтримати мою роботу, підписуйся на мій канал, де я публікую найважливіші новини та аналітику, необхідні для того, щоб залишатися поінформованим. Слідкуй, щоб бути в курсі найважливіших подій, які розгортаються просто зараз.